Всім привіт, друзі! На зв'язку Назар, і в нас третій анонс токен сейлу на CoinList за місяць часу. Якщо чесно, я коли побачив цю новину, трошки різні такі дивні в мене відчуття виникли і думки, тому що я, якщо чесно, просто не можу зрозуміти, куди вони спішать і до чого це може призвести, і взагалі до чого це сигнали. Бо, наприклад, на самому CoinList зараз навіть верифікації нормально не йдуть. Краще би вони взяли, відремонтували верифікації, щоб люди нормально могли проходити. А вони конвейера запустили токен сейлів. Ну, якщо чесно, я не знаю, давайте будемо розбиратися. Складається враження, ніби вони кудись спішать і гряде щось недобре, і вони хочуть отут всі проекти швиденько сейли продати. Ну, не знаю. Зараз попробуємо розібратися детальніше. Сам проект називається Archway. Реєстрація до 12 червня до 12:00 по UTC. На наш час це 15:00. І сам сейл 15 червня о 12:00, як завжди. Потім як зареєструватися, я покажу. Йдемо нижче. Тут у нас відосик вони придумали. Взагалі вони пишуть, що Archway – це блокчейн першого рівня, який розгорнутий на екосистемі космосу. Якщо чесно, вже на CoinList були проекти космосу. Це був Num, це було Yumi, це був Axelar і Agoric. Якщо чесно, ці токен сейли зараз хтось в нуль торгується, хтось в невеличкий плюс, а то і в мінус. Тому давайте будемо дивитися далі. Тут їхня екосистема, тут дуже не бачу сенсу розбирати, тому що це екосистема космосу і воно все між собою взаємодіє. Давайте краще перейдемо до деталей сейлу. У нас ціна 20 центів за токен буде продаватися. І одразу хочу звернути увагу, що в нас буде 40-денний lockup, це типу 40 днів токени будуть заблоковані після того, як ми їх купимо. І аж після 40 днів 25% нам розблокують. А тоді 8-місячний cliff, ніби 8-місячний розлок кожного місяця в рівному процентному співвідношенні. Це приблизно 9,8% в місяць, чуть менше 10. По інформації, яку я знайшов, фонди заходили по 15 центів, ми по 20. Ну, в принципі, це непогано. У нас буде всього продано 30 мільйонів токенів, це 3% від загальної емісії. Загальна оцінка проекту 200 тисяч доларів. І я дивився просто так, якщо прикинути, що проект вийшов в 4-5 іксів, в нього має бути 1 мільярд капа. І якщо чесно, для такого проекту, я не знаю, це може бути складно. Мінімальна у нас покупка 100 доларів, максимальна 1000 доларів, не 500, а 1000. І також тут можна запросити додаткову алокацію. До речі, до цих 3% тут внизу додали вони, що ще можуть додати 2%. Зараз поясню, як це працює. Це більше для тих людей, хто викупляє алокацію на 1000 доларів максимальну і хоче викупити більше, може запросити додаткову алокацію від 100 до 1000 доларів. І вже проект тут вони прописали, що самостійно буде вирішувати, кому давати, а кому ні. До речі, додивіться відео до кінця, бо в кінці я скажу свою думку взагалі, чи варто заносити, чи не варто в цей проект, і як буду робити я. Викуп, як завжди, у нас буде за USDC і USDT. Тут країни, які не можуть приймати участь. І тут ще один важливий пункт. Нам в кінці реєстрації на сейл треба буде обов'язково вказати адресу кошелька, який підтримує Atom. В нашому випадку, та й CoinList радить це робити гаманець Keplr. От в мене є такий ось тут. Ви просто заходите в MetaMask, розширення, Keplr, скачати, створити, записати seed-фразу.
І потрібно буде додати сюди адресу. Зараз я покажу, як реєструвати і як це відбувається. Якщо прогортати трошки донизу, ми тут бачимо, що у нас прописана токеноміка. На private sale і продано 12,2,5%, це 14,5%. Тут все розділено між Archway Foundation, Philabs, Community Pool. І тут, до речі, детальніше вони зробили два окремих документи, можна ознайомитися з цими всіма розподілами токенів. Я зайшов туди, подивився. Насправді 35-40% токенів від загальної циркуляції будуть залочені в когось на рік, в когось на півтори року, в когось 24-місячний розлок. Ну і в принципі в нас теж буде lock на 40 днів і тоді 8 місяців розлок. Тому в принципі на початку в ринку не мало бути би багато токенів. Давайте тоді перейдемо до реєстрації, я вам покажу, натискаємо Register Now, тут Get Started, тут підтверджуємо, тут вибираємо Ukraine, область, галочку Continue. Я зареєструюся зараз. Так, я зараз швиденько пройду квіз, а вам відповіді на запитання ці я залишу в своєму чаті. Посилання є в описі під відео. Раджу вам туди підписатися на канал і на чат, тому що ви там можете задавати запитання, що би вас не цікавило, там люди і я завжди вам відповімо. Квіз я пройшов, і тут ми бачимо це, що я говорив спочатку, нам потрібно обов'язково додати адресу. Потрібно зайти в свій Keplr, як ви його створили, записали seed-фразу, як я вже казав. Тут натискаємо, копіюємо адресу ось тут свого гаманця, вставляємо її сюди, тиснемо кнопочку Submit, і після цього вам ще прийде лист на електронну пошту, щоб ви закріпили і підтвердили цю адресу, і все, реєстрація закінчена. А тепер давайте далі, як я обіцяв, скажу свою особисту думку, що я думаю, що я буду робити. Звісно, кожен з вас має приймати рішення сам, але яким чином буду робити я. Так як в мене є не один аккаунт, я все-таки буду приймати участь в цьому сейлі, тому що я можу ризикнути, якщо в мене виграє декілька аккаунтів, я можу їх продати на OTC. Хоча тепер тут прив'язаний у нас буде Keplr до кожного аккаунту, і це, якщо чесно, трошки ускладнить продажу аккаунту на OTC, тому що в нас є seed-фраза, її буде треба передавати, доступ буде в однієї людини і в іншої, і це все ускладнить. Тому я приймати участь буду, а чи приймати участь вам, ви маєте вирішувати самі. Тому що якщо, наприклад, у вас невеликий банк, а там всього 500 тисяч доларів, я не знаю, чи це хороша ідея саме в цей проект його майже всього заносити. Ви маєте робити це відносно свого риск-менеджменту і відносно свого капіталу. Якщо в мене якийсь аккаунт пройде, я напевно один аккаунт на 500 доларів поповню. Зроблю це чисто заради анти-FOMO, а вдруг проект стрельне, всяке може бути, ну, але тут я дуже перспективний насправді не бачу, але все може бути. Не знати, як у нас буде ринок, але морозити свої кошти на 8 місяців, ну таке собі задоволення. В того ж Неона, про який я знімав відео перед тим, ситуація значно краща, 100% розлок. І знову ж таки, як я на початку відео казав, мене бентежить, куди CoinList спішить. Ті бабки, які він, так сказати, заробляє, вони не використовують їх в якісь покращення сайту, покращення самого CoinList, а просто беруть бабки, лістять проекти. Ну, мені це не зовсім подобається. Думка в мене залишилась така різностороння, трохи мені подобається, трохи не подобається. Тому, друзі, підсумок. Проект не найкращий, остатні гроші я би туди не ніс, але хто має ферму аккаунтів, наприклад, як я, можна брати участь, пробувати виграти і вже тоді дивитися за ситуацією. Взагалі, в мене така стратегія, я в кожен проект заношу, А тоді вже дивлюся, який вистрелює, де будемо заробляти, а де не будемо. Ось таке вийшло у нас відео. Дякую, хто додивився до кінця. Бажаю всім профіту та до нових зустрічей.